А якщо ви...
Черговий випуск програми «Що тут відбувається?» І з вами незмінний ведучий скрипучий змій. <laughs> Змій сміх. Хто це? Щасливі обличчя.
Так, тепер одна рука тут, інша піднята. І робимо плавно.
Ура! Ура, товарищи!
Третій комплекс.
Це Давід провітрює підмишку.
Одна тут. Нахиляємося плавно, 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 нахилі... нахилилися.
Те, це Цімбро, е, як його?
Стоїм, стоїм, стоїм.
Сімбор!
Цімбор, Цімбор.
В іншу сторону. Нахилилися. Оп, схватив поперек, не можемо встати.
А вот это вот с утра прямо, да?
О, но, новий, о, це скручена ручка в іншу сторону.
Неумытые. Только что проснулись.
Нахилили, щоб воно там все тягнулось. Отпустили. І ще разок
Отпустило, да?
А тут готується сніданок.
нахилили. Клас, зажало нас там щось.
На сніданок сьогодні чай.
Піло!
Піло, Тарас готовить свій квас.
Опачки.
Тут без змін. О, нарешті Любаша. Любаша, чому ти ховала своє обличчя? Це наш табір. Таборчани вже встали. Це чиясь нога стирчить, дві. Це хто? Христя, привіт. Хлопці готують байдарки.
Готуємо, будемо їсти потім.
Це Даніл, наш інструктор.
Привіт.
Тут ще роблять зарядку.
Плавно, плавно, доторкнувся і тримає.
До характерного хрусту нагинаємось.
Так, намастили. Знову поїхали. Їдем, їдем. Приїхали.